Якщо ви давно пробуєте просувати свій бізнес у соціальних мережах, то, мабуть, вам вже набридли постійні зміни алгоритмів і слабкі результати. Пилиш ці рілси кожен день, а вони дають від нічого до майже нічого. Я власниця маркетингової студії Promokitty, і я просуваю бізнеси вже більше 10 років. Моя вам щира рекомендація. Не гайте часу, йдіть у YouTube. Це єдина платформа, яка дає повний цикл, потрібний вашому бізнесу, від першого знайомства до продажу. І ніяких складних воронок. А довгі відео на YouTube не пропадають через 24 години, а приносять клієнтів роками. Та й не такі ж вони довгі, хвилин 8-10. З правильним контент-планом та стратегією це знімати набагато легше, ніж постійні рілси і оце все. Повірте моєму досвіду. А якщо ви зробите це з нами, то взагалі нема про що піклуватися, бо ми беремо ваш канал повністю під своє крило. Стратегія, сценарій, монтаж, публікація, SEO та навіть надаємо вам стартовий набір для зйомки: світло, штатив, мікрофон. А якщо у вас виникають труднощі з пошуком гарного місця для зйомок, то на цей випадок у нас є зелений екран та шикарні 3D-фони, зняті в форматі Gaussian Splats. Все, що вам потрібно, це камера вашого телефону та гарний настрій в екрані. І немає значення, в якій країні світу ви знаходитесь. Ми працюємо онлайн. Навіть у Лілу вже є свій канал, а ви що думаєте? Якщо ви чекали на знак, то це він. Реєструйтесь на безкоштовну консультацію та отримайте покроковий план дій, щоб пробудувати системні продажі на YouTube вже з першого місяця. Чим раніше почнете, тим швидше обженете своїх конкурентів. До зустрічі!